А де? Він вже дупу здер. Вітаю, вельми шановне панство. Знову копалка. <laughs> Чи буде колись відео не про копалку? Кому копалка, кому копачка. І знову без ножа, і знову ніж на землі. А чому? Зараз я вам поясню. Замовив я собі відрізні диски, які кріпляться ось там на ті болти. І щось я так подивився, друзі, що тут цей ніж, так званий, який я наварив, що я його не буду різати, бо тут треба так обрізати. А якщо раз я обріжу, воно тут, тут буде зазор десь отако, туди сходиться на конус, на клин такий, на кут е, того, що ножі зведені і так вже приварено. Купляти три таких центральних ножі я не збираюся, хоча він чотириста шістдесят гривень, але це знову ж таки зараз треба замовляти, чекати. І чотириста шістдесят гривень, це зараз майже пів, та таки буде півтора тисячі із доставкою, новою поштою. Ні, це буде не діло. А зняв я того, що їдуть диски. Їдуть мені відрізні диски. Завтра вони повинні приїхати. Ну, я вже так наперед зняв. І думаю, що я тут можу зробити. А ну так я зараз вам розкажу, а ви скажете мені, напишете в коментарях, чи буде воно добре, чи не буде воно добре. Трошки попідмальовував, то що тут я понашмаркував, понаварював. Обрізав. Тут виступало по п'ять сантиметрів, ну, чи по сім того профілю, я його обрізав. Тепер колесо йде нижче, її можна ще посадити нижче. Ну, коротше, що я задумав? Прелюдія така буде. До того, що я зроблю. Наварював я цей ніж, і я собі подумав, що в мене ще є така плита, і якщо я з неї виріжу один суцільний ніж. Але я вже тоді буду його вирізувати, коли вже приїдуть мені диски, я їх установлю, заміряю між ними відстань, так аби муха не проскочила, аби ті диски йшли попри ніж. Йдемо до бублика. Тут в мене є. Тут ще в мене є кусочок такий металу. То для чого я буду вивалювати півтори тисячі, а він буде отут стояти і гнити. Маю таку я бляху. Колись на ній цемент, раствор мішав. Бачите, це десятиміліметрова.
Я тут вже поміряв, там виходить десь сорок на п'ятдесят п'ять ніж. От я вріжу сорок на п'ятдесят п'ять квадрат, зроблю такий чуть-чуть наносик, не сильно, не буду такий робити дуже острий, як я робив, а такий чуть пологіший. Як думаєте, буде добре? Чи ця, ця бляха тут буде стояти, а я буду відвалювати по півтора тисячі, і знову між ними буде простір, і знову буде, треба буде щось думати, якийсь ровер, велосипед. Ну, в загальному, що я хочу сказати по цій копалці? Ну, робить вона роботу. Хто би що не говорив, підшипники розлітаються, розказують на ютубі користувачі. Зірочки стираються. Ну, можливо, якщо там по два гектари картоплі копати в сезон, ну, можливо, і так. А в моєму випадку вона не розлетиться і не стреться, поки я буду копати. Так що виріжу я такий ножик центральний, прикручу сюди на болти, але вже коли будуть диски. А поки що чекаємо, треба буде переробляти, будемо переробляти. А що, що ми маємо до роботи? До речі, на слідуючий рік я дивлюся, що для мене картоплі цієї біля дому тако хватає. Можливо, в полі я вже і не буду садити, а можливо, яких рядки чотири, там, сто метрових, або два, двісті, та й, та й так і буде. Треба народ пильнувати того, чим ти займаєшся. Якщо займаєшся огородиною, треба пильнувати огородину. Якщо ти займаєшся коровами, коли в тебе якраз сіна, заготівля на зиму, там треба сапати, треба е, ділити, рихлити, окучувати і так далі і тому подібне. Це прохлопав, все, на поле можеш вже не йти. Там вже, вже нема що сапати, там треба вже микати. Будемо копати картоплі, там я буду робити відео, зніму, подивимося. Там шрапнель, <laughs> шрапнель і, ну, яйце, яйце таке, ну, може трошки є більше. Подивимось, я не знаю, я так прорив і мені то дуже не сподобалося. Я казав, що зажену культиватор, то перетягну зверху, що визбираю, то ви. Але я просто хочу зробити цю копалочку, би вона працювала. І ми поїдемо в поле і подивитися. Я вставлю відео, яка там була амброзія, там просто жах.
Моментом не було, не було, приїжджаєш, все, ти вже не маєш що там робити. Буряк, котрий там просапаний, проділений, ще такий, так, такий сякий, котрий не встигли проділити. Ну, я там змикав, прицеп намикав, привіз коровам, розкидав, вони собі їдять разом з тим бадиллям, з бурячанкою, з тою, з, з листям, сам ті бурячки такі, як, як свічки. Так що хочу зробити, аби вона працювала, бо не знати, не знаємо як, що буде далі, але я в таких об'ємах, як я садив, я не планую садити, бо нема з ким робити і нема кому робити. До речі, по колесах спереді можна їх ставити, якщо колесо буде отут. От. Якщо воно буде отак чуть нижче цього ролика, це практично буде гребти по землі. Не варіант. Це для транспортування спереду колеса. Ну, кому добре, хай копає. Дехто розвертає колеса. Я сьогодні дивився там відео, я прокоментував його. Дехто розвертає колеса, от так як ця стійка, вона була приварена тут. Цю, ви зрозуміли цю хімію, що я зробив. О. Дехто розвертає їх всередину. Колесо виходить, ну, приблизно ось тут. Ось тут одно, ось тут друге. От де ці, де ці стойки, стієчки ці, а тут виходить колеса. Якщо вона йде по рівній площі, або зверху вниз, або вверх, або по рівному, це нормально. Лише чуть наклон на бік її перевертає, її просто її вивертає на, на вісці, одна йде вище, одна нижче, тоді треба цю тягу підкручувати, то опускати, аби її розвертаєшся в другий бік, вже крутив в цей бік, перевертає. Так ще плюс-мінус, от я так і робив, аби воно йшло по копалці, саме колесо. Ну, так, це міняти. От зараз, якщо це міняти, наприклад, чи знімати, чи щось там робити тому колесу, то так, воно не діло. Треба відрізати, це знімати або вигинати якось. Не знаю, я цим ще не заморочувався, поки що не треба нічого міняти. Так воно йде, так воно працює. Так що от мені підходять так колеса. Це ідеально, як вони йдуть ширше, але вони давлять рядки, давлять горбички. Якщо би, можливо, на сімдесят садив, то по краях вони якраз би були добре. Бо це колесо воно йде по копаному, це вже таке, а це йде по міжряддю. І коли це йде так от далі, воно якраз давить горб. Ну, не знаю, чи вони продумали на сімдесят. Якщо на сімдесят, то я згоден. На шістдесят – ні. А ми сажаємо на шістдесят.
Що ще? Що ще? Цю шестерню, цю шестерню не мастити, бо воно, якщо буде попадати сюди земля, пісок, воно її зжере. Показують, що рве отут. Ну, бачите. Бачите, які я землі копав, там попередні роки, в попередніх відео, ніде нічого не урвало. От тут тріщина є. Вон тут є тріщинка. Хай вона собі там буде. Це взагалі не суттєво. І мені здається, що фарба трісла там з однієї сторони. Ну, я за батька оце от позамащував, аби воно хоч, хоч не гнило, не ржавіло. Це зняв, поки що не знаю, можливо, і не буду чіпляти, а можливо і вчеплю, аби не скочувалася сюди картопля. Якщо вона буде трошки зад сидіти нижче, вона скачуватися не буде, я дам більшу швидкість. Треба буде більшу швидкість, аби копав. Нічого не рве, бачите? Нічого не рве. Все проварено, все, нічого не подоварював. Шви, які були, такі і є. Все. Ну, нічого я її не робив. Колеса переніс. А так, щоб щось там відірвало. От в мене ножі викручувало, ножі гнуло. Бачите, яке воно все криве. Я кувалдами то все рівняв, воно побите, вон та, отам вона побита, погаратана. Я рівняв, її загнуло туди було. Я рівняв звідти, рівняв звідти. От навіть так видно, що вона крива. Ця стійка. Оце гнуло. Ніж той центральний було так от закотило його вниз, закрутило в другу сторону. Але аби гнуло якісь, відривало, то то чого воно тут має рвати? Вона крутиться, крутиться легенько. Крутиться, все за транспортер. Кардан піднятий. Тут підшипники. Підшипники змащені. На роликах підшипники не розлітаються, поки що, не знаю, можливо, ще й розлетяться. Поки що нормально все. Трясучки. Я би трясучки більше поставив, аби воно сильніше підкидало цим транспортером. Ось що ще я би зробив. Оці овали би чуть-чуть були більші. Зірочки, бачите самі, там що там? Там нічого аж такого і нема. Ніякої там вироботки нема. Так що якось так чекаємо.
Чекаємо народ відрізні диски. До речі, Сашко там в коментарях писав, цей, що мені відправив диски. Ми зійшлися на гарній ціні. Ну, для нього така ціна, як він їх купляв давно. Ну, зараз вони, звісно, дорожчі. Він їх не ставив, вони не працювали. Дякую. Попробуємо, попробую я зробити. Бо я не планував, я не планував їх ставити, я не планував нічого робити з тими дисками. Того, що я не мав, а зараз в інтернет-магазинах вони по шість двісті, по шість тисяч. Ну, вибачте мене, я не маю скільки картоплі, аби я такі гроші відвалював за ті диски. Так що чекаємо. Всім гарного дня. Таке інформаційне відео, таке предвідео таке, що, що з того вийде, я вам розказав, що я планую. Ну і чекаємо. Залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. До слідуючого відео.